Росіяни готують наступ на південь?
Це дійсно фейки росіян, про що я попереджав ще там місяць тому, що це буде.
Віталій Кім спростував фейкові вкиди російської пропаганди. Чоловік викрав восьмирічну дівчинку.
Закрыл рот, сказал, будешь кричать, нас волки сожрут.
З'явилися деталі пошукової операції дитини. На хвилі краси.
Довгий час вважалося, що наша Миколаївщина не має нічого особливого.
У Миколаєві презентували здобутки майстринь з таврійського розпису. Сьогодні понеділок, четверте березня, і у нас для вас є новини. Телеканал «Март» продовжує щоденно інформувати вас про головні події Миколаєва та регіону. Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною, просимо вподобати і поширити це відео у соцмережах, аби його могли побачити якомога більше людей. У студії працює Вікторія Панченко. Далі про все в деталях. Росіяни знову обстріляли три громади Миколаївської області. За інформацією ОВА, минулої доби ворожі війська чотири рази гатили з артилерії по акваторії Очаківської громади. Вже опівночі було завдано удару по Очакову. Також вчора зранку та сьогодні вночі обстрілювалася територія одного з населених пунктів Куцурубської громади. Крім того, третього березня близько дев'ятнадцятої тридцять ворог завдав ракетного удару по відкритій території на околиці населеного пункту Шевченківської громади. Пошкоджено фасад будівлі сільськогосподарського підприємства. Нагадаємо, надвечір першого березня армія ер еф завдала ракетного удару по селу Котляреве. Як наслідок виникла пожежа складу та техніки на території ферми. Погрожував нападом вовків та затяг до себе в нору. Миколаївська поліція розкрила подробиці пошукової операції восьмирічної дівчинки з села Лепетиха Березнегуватської громади. Дитина зникла з дому ще увечері першого березня. Аби її знайти, були залучені правоохоронці, кінологи, військові та місцеві жителі. Ретельно обстежувалися околиці села, покинуті будівлі, пустища, колодязі та лісосмуги. Поліцейським рідні заявили, що дитину міг вкрасти колишній співмешканець її бабусі, який тривалий час жив з родиною. Дівчинку знайшли наступного дня за шість кілометрів від села у викопаному в землі так званому бункері. Там же знаходився місцевий мешканець, який підозрюється в її викраденні. Дитину відвезли до лікарні, з нею працюють психологи. Кривдника затримано, і ось як він пояснює свої дії.
Зашел через двор. Она испугалась и закричала. Закрыл рот, сказал, будешь кричать, нас волки сожрут. Испугалась, перестала кричать. Дальше я понес ее на руках. Потом она попросилась идти сама. Я надел на нее свои носки, свои кроссовки. Кроссовки слетели, кроссовки я сам одел потом.
Она шла в носках. Выкопал нору на аэродроме и замаскировал. Хотел вечером отвезти обратно. Она сильно просила спать.
Секретні документи, шифри і софт. У Головному управлінні розвідки України повідомили, що зламали сервери Міноборони Росії. Українська спецслужба тепер володіє програмним забезпеченням для захисту інформації та шифрування, яке використовував ворог, а також масивом секретної службової документації російського оборонного відомства. Йдеться про накази, звіти, розпорядження, доповіді та інші документи, які циркулювали між двома тисячами структурних одиниць Міноборони Ер Еф. До прикладу, в розпорядженні української воєнної розвідки опинилася службова документація заступника міністра оборони Росії Тимура Іванова. В ГУР додали, посадовець відіграв важливу роль у тому, щоб кібератака стала успішною. Начальник Миколаївської О В А Віталій Кім спростував заяви росіян про наступ на південь України. Він наголосив, що у березні ворог буде особливо активним в інформаційній кампанії навколо цієї теми. Далі пряма мова.
Це дійсно фейки росіян, про що я попереджав ще там місяць тому, що це буде. Але прокоментую, чому люди сприймають цю інформацію і вона поширюється. Ну, треба про це відверто казати. Це тому, що ми будуємо фортифікаційні споруди, там другі, десяті рубежі оборони, і люди дійсно думають, а, ага, влада там мовчить, тобто буде наступ, і ми готуємося до оборони. Насправді ні. Є команда долучитися ОВА, допомогти побудувати це швидко і зараз, тому що ми можемо. Ніякої зради нема, ніякого наступу нема. Навпаки, вони це вкидують, в тому числі, що бояться, що ми будемо щось робити. А ми будемо, я думаю, але це не точно.
Нагадуємо просто зараз вподобати це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт Т Р К Март Т В. Знову протикорабельна міна на узбережжі. Вчора до служби порятунку надійшло повідомлення про виявлення в Одеській області небезпечного предмета на березі моря. Одеські сапери ідентифікували його як якірну міну та знищили з дотриманням заходів безпеки. Рятувальники вкотре закликають громадян при виявленні невідомого предмета, який зовні нагадує боєприпас, ні в якому разі не торкатися його, а відразу телефонувати на номер сто один. У Миколаєві стартувала фотовиставка робіт Павла Деменського. У ній представлено двадцять п'ять портретів, присвячених природній жіночій красі та справжнім емоціям. Як митець створює свої роботи та чим вони особливі, дізнавалася Катерина Рупташ.
Присвячено природній жіночій красі та справжнім емоціям. У Центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького відкрили експозицію світлин Павла Деменського. У ній представлено двадцять п'ять жіночих портретів, кожен з яких є окремою та неординарною історією.
Фотографія, скоріше, це такий додатковий продукт того задоволення спілкування, прогулянки, що виходить. Потім вже дивлюся фотографії і вибираю, що це, да, це якась творча, творчий продукт. Так.
Павло Деменський впевнений, краса врятує світ, а тому і фотографує жінок та присвячує їм вірші. За словами митця, головне під час зйомки встановити контакт і налагодити діалог. Тоді навіть невелика серія кадрів матиме свій успіх, ба більше не лише на фото. Одним із доказів цього стала модель Олеся Жерегі.
Це була непроста фотосесія, це Паша як друг, він хотів мені допомогти трошки попрацювати з моєю самооцінкою. І так це допомогло. Після цієї фотосесії було прийнято рішення стати психологом.
Роботи фотографа можна придбати. Частину зібраних коштів з продажу портретів та донатів Павло Деменський планує передати волонтерам, які допомагають мешканцям деокупованих населених пунктів Миколаївщини та Херсонщини, а також на розвиток дитячого образотворчого мистецтва. Катерина Рупташ, Роман Базик, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі «Март».
Кількість чиновників в Україні скоротять на третину. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль повідомив, що в рамках реформи уряду планують скоротити кількість міністерств на тридцять відсотків. Також планується створити центр уряду, де будуть зосереджені адміністративні функції. Міністерства матимуть невелику кількість фахівців, які формуватимуть державну політику, а центр уряду надаватиме юридичну підтримку в кадровій та бухгалтерсько-фінансовій сфері. Окрім того, він займатиметься підготовкою документів для міністерств. Запуск центру уряду очікується до дві тисячі двадцять п'ятого року. Популяризація народної творчості. У Миколаєві майстрині, які займаються мистецтвом таврійського розпису, презентували свої роботи. Окрім традиційних вишиванок та керамічних виробів, глядачі мали змогу побачити мотиви розпису і на сучасних жіночих сукнях. Про значення таврійського розпису в культурному житті Миколаївщини розкаже далі Сергій Лисюк.
Таврійський розпис – вид художнього мистецтва півдня України. Внесок миколаївських митців у його розвиток доволі суттєвий. Керівництво громадської організації «Центр навчання і освіти дорослих Південь» організувало спеціальний захід за участі майстринь Миколаївщини, котрі вивчають даний вид розпису.
Ми хотіли все підітожити, да, так, зробити показ наших напрацювань за всі роки. Тому вирішили, щоб зібрати всіх, хто зацікавлений в розвитку нематеріальної культурної спадщини в цій залі сьогодення і показати наші напрацювання. Сьогодні ви побачите і наші роботи, які пов'язані з керамікою, і наші роботи, які пов'язані з дизайном одягу.
Захід проходив у форматі модного показу. Майстрині демонстрували вироби, прикрашені таврійським розписом. Серед них були як традиційна кераміка та вишиті сорочки, так і сучасні сукні.
Довго вважалося, що ми ну як не маємо нічого такого, щоб передавали нам предки. А насправді є, але дуже довгий час просто не знаходили. І таврійський розпис – це така перлинка, особливість якої в тому, що в таврійському розпису передається краса нашого рідного краю. Ні в одному розписі, так як у нас, не представлена морська тематика. Таврійський розпис, він блакитний, він ніжний, він повітряний. І якраз ця легкість робить його особливим.
Майстрині та художники отримали особливі відзнаки за популяризацію мистецтва таврійського розпису. Нагороди вручав заступник міського голови Сергій Коренєв.
Я вдячний вам за те, що ви підтримуєте нашу історію, підтримуєте нашу ідентичність і саме те ми захищаємо. Я дуже радий, що Миколаїв відіграє в цьому, ну, фактично таку центральну роль.
Після показу гості заходу мали можливість придбати сувенірну продукцію, орнаментовану таврійським розписом. Цей вид мистецтва є унікальною візитівкою Миколаївщини, зазначають організатори. Саме тому популяризувати його необхідно не лише в Україні, але й за кордоном. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі Март.
Новини спорту. Миколаївський «Нікобаскет» минулими вихідними виграв три матчі в чемпіонаті України з баскетболу у вищій лізі і продовжує боротьбу за третє місце. На старті туру миколаївці з рахунком шістдесят дев'ять шістдесят один обіграли столичний клуб «Self-Made Basket». Наступним став поєдинок з харківськими «Соколами», які поступилися підопічним Валентина Береснєва з рахунком шістдесят сім вісімдесят. І на завершення миколаївці переконливо перемогли «Пуш» з Кропивницького. Рахунок дев'яносто три сорок дев'ять. Наразі в турнірній таблиці «Нікобаскет» йде на четвертому місці і відстає всього на один пункт від Сум, які залишаються в третьому рядку. Тож бажаємо миколаївцям подальших переможних виходів. Наостанок про погоду у вівторок п'ятого березня. У Миколаєві протягом усього дня погода буде похмурою, без опадів. Температура коливатиметься від плюс одного до плюс десяти градусів за Цельсієм. Вітер переважно східний, помірний. Вологість повітря у середньому складатиме близько сімдесяти шести відсотків. Далі не перемикайтеся, адже після випуску новин прем'єра першого фільму з циклу «Миколаїв – місто-герой України». Це нова робота команди телеканалу «Март», яка розповідає про самовідданість захисників нашого міста на початку повномасштабної війни. У фільмі унікальні спогади учасників та маловідомі факти оборони фортеці Півдня від російської навали. Дивіться, поширюйте, аби це відео побачили якомога більше людей.
Комунікація була слабка, ніхто не розумів, що робити.
Вирішили чинити опір.
Де працює евакуація? Скільки автобусів буде евакуювати людей?
Багато чого говорили, що мітки ставляться, це спеціальні Д Р Г, які проникли.
Коли я зрозумів, що це сплановано, я попросив людей не реагувати.
Мало хто знає, але Миколаєву потрібно було протриматись п'ять днів.
Я стала і зрозуміла, що ні, ми вистоїмо сто відсотків.
Дякуємо, що залишаєтеся з Мартом. Не забудьте лайкнути і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Рекомендуємо поділитися вашою думкою про сьогоднішні новини у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а також читайте сайт Т Р К МАРТ ТВ.